Українці воюють, працюють і навіть грають ігри задля однієї мети – перемоги. Командою активістів молодіжної організації Хмельницької АЕС було підготовлено та проведено благодійну інтелектуальну гру «Брейн Атом», у якій взяли участь 54 гравці у складі 9 команд. У 7 командах змагалися працівники атомної електростанції, ще 2 команди представляли освітяни міста. Гравцям було цікаво активізувати свої знання з фізики, історії, географії, інших природничих і гуманітарних дисциплін. А глядачам було цікаво спостерігати за жвавою емоційною грою. Третє місце в інтелектуальному турнірі посіла команда «Атом» Нетішинської гімназії «Гармонія». Друге – команда енергоремонтного підрозділу. Перше місце здобула команда «Конкретні» відділу роботи з громадськістю та ЗМІ.
Всіх вітаю вас. Бажаю, щоб побільше в нас всіх і в держави загалом було позитивних моментів. Я зараз бачу, що всі заряджені позитивними емоціями, і надіюсь, що наші позитивні емоції дістануться і передової, і допоможуть нашим героям, завдяки яким у нас була можливість сьогодні провести, я вважаю, дуже цікаво цей Брейн-Атом.
Я дякую всім за донати, за те, що ми сьогодні свою краплину до скарбнички загальної перемоги донесемо. І до нових зустрічей.
Учасники благодійного «Брейн Атому» зібрали 14 тисяч гривень, за які волонтери придбають захисникам потрібні речі. А ідея проводити брейн-ринг не раз у рік, а частіше, можливо, незабаром знову збере охочих помірятися інтелектуальними силами.